Ірина Халупа, журналістка, очільниця відділу Союзу Україну, Українок Америки, доєднується до нашого ефіру. Пані Ірино, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Ну от е, оця заява, ну не, не Трампа заява, так, а ці чутки, які зараз долинають е, про, з Білого дому про можливе звільнення Дональда Ілона Маска. Наскільки їм можна довіряти? І ну, чи справді є підстави говорити про якийсь чи внутрішній конфлікт, чи, е, не знаю, можливо, загалом зміну е, там якогось внутрішньополітичного курсу з боку е, Дональда Трампа, чи, чи що це? Чи це якась там така незрозуміла, в принципі, політична тактика, спрямована на що?
Це ви, я повинна галочку поставити е, після одного з, одного з тих варіантів, які ви висунули. Ви знаєте, е, Маск піде, і я думаю, що він піде з однієї основної причини. Головним героєм цієї історії має бути Дональд Трамп, а не е, Ілон Маск. Крім того, він у цій посаді спеціального держслужбовця має право працювати лише сто тридцять днів. І цих сто тридцять днів, як ви правильно зауважили, вони закінчуються наприкінці травня. Маск є страшно непопулярним, його просто люди ненавидять. І, і це негативно відбивається на політиці Трампа, на сприйнятті Трампа і так далі. От останніх кілька тижнів, коли відбуваються різні зустрічі республіканських ем, е, депутатів, конгресменів і сенаторів з своїми виборцями, вони відбуваються дуже бурхливо, люди на них нарікають, кричать і так далі. Бо багато з тих людей, які були звільнені так безпардонно, безцеремонно Маском, це і є виборці Дональда Трампа. Так що я від самого початку думала, як довго, скільки часу буде потрібно, щоб це, ця романтика між тими двома е, альфа-чоловіками, е, коли вона закінчиться і чим вона закінчиться.
Пані Ірино, ну а от, в принципі, навіщо тоді, можливо, вже доречно ставити це запитання, бо спочатку все виглядало, що ну, це, це просто вони там друзі, не розлий вода, все інше. Так, а навіщо в такому випадку, яку роль Маск виконував весь цей час у команді Трампа? Е, ну, він йому потрібен був, що, виходить, тільки для там грошей, для фінансування виборчої кампанії, ну і ще там, можливо, якихось вже після.
Ну, може і так. Ви ж знаєте, що Тра... Боже, перепрошую, Маск влив у передвиборчу кампанію Трампа найбільше грошей. Точну суму я не можу назвати, але це були величезні, величезні, величезні кошти. Ще один приклад.
такої, знаєте, грошовитості Маска, яка не завжди дає бажані результати, є вибори до Верховного суду штату Вісконсин, які щойно відбулися у Сполучених Штатах вчора, власне, і він у цю кампанію влив двадцять п'ять мільйонів доларів.
Так.
двадцять п'ять мільйонів доларів на вибори до Верховного суду штату Вісконсин. І він програв, і програв дуже переконливо. От, і, так що, крім того, знаєте, його компанія Тесла, акції Тесли зменшились вдвічі, знецінились на п'ятдесят відсотків, продажі тих автомашин впали на тринадцять відсотків. Це є приватна компанія, і акціонери починають обурюватися. Так що, я думаю, Маска дня, ну, вони пораховані. Дні, перепрошую, пораховані.
Так, але тут, до речі,
І, і знаєте, і я знову повертаюсь до цього. Трамп має бути головним гравцем на тій сцені. І е, коли така людина, як Маск, починає трошки цього світла перетягати на себе, навіть якщо це є у негативному плані, е, Маск позбудеться його. Е, перепрошую, Трамп позбудеться його, я їх тут <laughs> плутаю, вибачте.
Трамп, Трамп. Та, та, та я теж, та, ну, тому я й кажу, що вони як близнюки-брати, і, і ти путаєшся там.
Це таке, яке їхало, таке здибало.
Так, абсолютно вірно.
<laughs> Так.
І е, там кількість літер в прізвищах практично співпадає, спробуй не заплутайся.
Угу.
Але якщо добре, що ви згадали то про ці вибори в штаті Вісконсин, так, я коротко нашим глядачам поясню. Тобто брали участь в вибори до Верховного суду. Кандидат-республіканець, в якого, як пані Ірина сказала, він програв, попри там тих двадцять п'ять мільйонів зі ста загалом, які були витрачені на цю кампанію. Але тут...
Прорив великий. Угу. Так.
Так, але тут що цікаво, що сказав Маск після цього.
Угу.
Він сказав, що програш у цій гонці суддів має хороші шанси призвести до того, що республіканці втратять контроль над Палатою представників, а якщо цей контроль буде втрачено, то будуть безперервні слухання щодо імпічменту Дональда Трампа. Будуть безперервні слухання і виклики до суду. Це, ну, знову ж таки, як оцінювати цю заяву? Чи має вона під собою реальний якийсь ґрунт в питанні реалізації того, про що каже Маск?
Ну, може бути, бо, знаєте, дуже багато рішень Дональда Трампа, вони якраз зараз розглядаються в різних судах, так? Він фактично великою мірою від того часу, як він прийняв присягу, склав присягу, він діє наказами, так званими executive orders, тими екзекутивними наказами. І наш, в Америці законодавчий орган фактично не працює. Вони не розглядають жодних законів, нічого не відбувається у цьому плані. І скоріше чи пізніше ця робота мусить якось початися. Так що я от, я не знаю, я думаю, що Американський конгрес, він е, освоїв якісь уроки з тих перших імпічментів Трампа, але як би воно не було, треба ухвалювати якісь закони. Робота не може просто сидіти, і країною не може керувати одна людина виключно президентськими указами.
Ну, а в такому випадку навіть, ну, добре, там суди, імпічменти. Що е, максимально в такому випадку може загрожувати Дональду Трампу, ну, крім того, що це час е, треба буде цьому приділяти?
Дональду Трампу найбільше може загрожувати погана економічна ситуація, яка, ймовірно, гряде на Америку, і невдоволення його електорату. Коли вони зачнуть платити більше за бензин, за харчі, за все, коли їхні діти не отримують цієї медичної опіки, яку вони повинні отримати через, через дії і скорочення, які здійснював, власне, Маск, тоді вони теж почнуть е, піднімати свій голос і проявляти своє невдоволення. Коли його база, коли цей, власне, трампівський електорат відчує негативні наслідки його політики на собі, тоді у нього будуть серйозні проблеми.
Так, а, а в плані, я маю на увазі, пані Ірино, саме судів. От, до прикладу, ну, там Трамп наробив, до прикладу, якихось дурниць, суд розглядається там імпічмент. Так от, яке, ну, найгірше може бути для Трампа в даному випадку рішення суду, от, об'єктивно, зважаючи, в принципі, на судову систему там США і на, ну, ті, скажімо, підозри чи звинувачення, які йому можуть висуватися?
Ну, мабуть, те, що більшість тих указів, яких він так, знаєте, з великим помпом і церемонією підписав, що вони просто не будуть втілюватися в життя. І це буде поразка.
А ця вся історія з... З можливим, ну, тобто, я, я правильно розумію, пані Ірино, що ви кажете, що розрив оцей, розкол е, між Трампом і Маском, ну, фактично неминучий. От якщо зараз не буде, то там в найближчій перспективі. Я правильно, ну, так?
Так, ви знаєте, Трамп є така людина, от він себе позиціонує як бізнесмен, так? Бізнесмо, бізнесові домовленості.
Ага.
Маск як мавр. Мавр своє зробив, мавр може відійти. І в цій ситуації е, Маск, власне, буде тим мавром. Трамп може обернутися і сказати: подивіться, подивіться, як він зменшив наш бюрократичний апарат, скільки грошей він нам заощадив. А, а цей факт, що дуже багато тих людей, які звільнені, вони ще далі отримують зарплати, що дуже багато тих звільнень зараз відбуваються, власне, розглядаються в судах, і ми не знаємо, чи вони були легітимними чи ні. Все це, все це є дуже небезпечним для нього.
Угу.
От, і, і, але, знаєте, найбільша небезпека може полягати в тому, що як би воно не було, всі ті масові звільнення, вони якоюсь мірою покалічили урядовий апарат.
І, е, і, і чи він буде спроможним піднятися і нормально працювати, це питання. Ну, час покаже.
Та, в цьому ж, так, власне, це дійсно питання, пані Ірино, тому що, ну, е, питання в тому, чи буде існувати загалом цей далі департамент ефективності уряду, бо якщо буде існувати, то, вочевидь, Трамп матиме, ну, повинен буде призначити замість Маска когось іншого, але від цього ж буде залежати,
Але дивіться, ефективність, я, немає жодного мірила цієї ефективності, так?
крім звільнень.
При, так, власне, приходить Трамп своїми тими е, молодиками, смаркачами, дехто би сказав, так, і починають гнати людей. Просто гнати. Ми не роз... Публіка, електорат не знає, за якими е, критеріями вони це роблять, ш, е, кого вони підбирають і так далі, і все інше. Знаєте, е, отримуються серед ночі масові якісь імейли, де вимагається від людей, щоб вони написали п'ять, п'ять речей, яких ви зробили для Америки цього тижня. Це, це просто це фарс. Знаєте, воно би було смішно, якби <laughs> воно не було так трагічно.
Ну, але хіба Маск робив це без відома Дональда Трампа, пані Ірино?
Прошу?
Маск хіба міг це робити без відома Дональда Трампа? Чи він навпаки, по суті, виконував, ну, був такий його руками в цьому?
Ні, але дивіться, от, от бачите, я, цього я не знаю. Я не знаю, чи він е, про ці теми розмовляв з Трампом, чи, там, чи Трамп давав йому добро. Може, Трамп йому просто сказав, ти маєш вільну руку, роби, роби, що хочеш. Це мені, мені важко сказати. Але Трампу подобається хаос.
Угу. Так.
Він, це його система управління також, розумієте, галопом по Європам, типа, дуже швидко робити різні речі, страшні речі, дуже такі, знаєте, неоднозначні речі, які мають, ніхто не може прогнозувати, які можуть бути наслідки. І постійне, це постійне е, почуття непевненості, ти не знаєш, звідки вітер віє. Це є система управління Дональда Трампа. І в тому плані е, Маск його дуже влаштовує, бо він діє е, таким самим методом.
Тоді на завершення, а якщо все-таки це стане реальністю, Маска буде звільнено, а ми з вами вже зрозуміли, що чи, чи дійшли згоди, що це питання часу, а Маск може створити політичні чи якісь інші, можливо, економічні там і, і як наслідок політичні проблеми Дональду Трампу в разі свого відходу?
Може, може, але знаєте, ми всі знаємо, що е, теперішній президент Сполучених Штатів є мстливою і злопам'ятною людиною.
Угу.
І я думаю, що Маск не буде ризикувати е,
Ну, так.
злістю е, і помстою е, Трампа. Він, е, він на це не піде.
Так, тим паче на кону знову ж таки неабиякі гроші, якщо брати статки того ж Ілона Маска і навіть порівнювати з Трамповими.
Так, так, так. Угу.
Там в Трампа п'ять мільярдів, здається, днями була інформація, Маску там.
Так. Угу.
Дякую дуже, пані Ірино, за ваше бачення цієї ситуації. З, ну, ближче все-таки ви там знаходитесь і точно, ну, якби у вас...
Слухайте, мені голова крутиться <laughs> тут, розумієте? Жити у Вашингтоні <laughs> зараз не дуже весело, бо справді, ну, така навала всього, що, я не знаю, треба займатися йогою і глибоко дихати.
Та, тримайтесь, пані Ірино, тримайтесь. Ми вже з редакторами жартували.
Дякую.
Коли, хто б міг коли подумати, що ми тут в Україні казатимемо українцям в Сполучених Штатах «тримайтеся». Але, бачите, такі часи. Ірина Халупа, журналістка.
Так, дякую. Дякую.
Дякую вам, журналістка, очільниця відділу Союзу Українок Америки була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, чи звільнить Трамп Маска, бо такі вже чутки є. І навіть, от як сказала моя співрозмовниця, навіть до реальні підстави для того точно вже можуть Трампом проглядатися в питанні звільнення Маска.